Зараз у нас на огляді розпаковка, ну не на огляді, а у нас розпаковка одного кіловатного інвертора від компанії два Е, якщо я правильно називаю назву. Так, що у нас тут, до речі, на коробочці у нас прикладена інструкція з експлуатації. Ось така інструкція, автономний сонячний інвертор. Китайці пишуть solar інвертор для того, щоб люди путалися і думали, що він на солярці працює. Ні, це не так. Він просто може працювати і від сонця, і від акумуляторів, і від мережі. Тобто це універсальний пристрій, називаються вони гібридні інвертори. Е, ну, таке, коротка інструкція, в принципі, вона стандартна для такого типу інверторів. Е, налаштування дуже схоже з П В М Р, це я так порівнюю, тому що мали з ним досвід. Все схоже. Інструкція з експлуатації сонячний інвертор. Е, цей продукт має дванадцять місяців гарантійне обслуговування з дати покупки. Гарантійний талон і, в принципі, авторизований сервісний центр знаходиться в Україні. Якщо у вас якісь питання будуть по гарантії, ви можете звертатися в гарантійний центр із цим гарантійним талоном і будете мати можливість гарантійного обслуговування. Так, пішли далі. Далі у нас одразу інструкція. Вона однакова для одного і п'яти кіловатних інверторів. Все однакове, тобто описується, які налаштування, як, як підключати, із де, куди, що підключати, як користуватися і так далі. Які, як підключати акумулятори, в який спосіб, які акумулятори, які панелі можна підключати для різних типів інверторів, все це розписано. Ну, налаштування цикла заряду акумуляторних батарей, що показується на екрані, що воно означає і так далі. В принципі, це стандартний.
Хорош, стандартний інструкція.
ю ес бі кабель іде в комплекті. Я так розумію, для того, щоб можна було знімати статистику з нього, використовуючи якісь інші пристрої, а можливо, щоб підключати до комп'ютера, можливо, до розумного дому, не буду розказувати для чого, невідомо. Ну, до речі, інші виробники такого кабеля у свою комплектацію не кладуть. Ну, не всі. Так. Так, що ми бачимо? Е, трошки відрізняється е, панель керування. Стандартний набір е, індикаторів. Е, дивлюся, лампочки світлодіодні стоять. Так, е, підключення компорти — це до комп'ютера чи до Wi-Fi з'єднання, щоб можна було по телефону відслідковувати і налаштовувати, що у вас відбувається з інвертором. Фільтраційної немає сіточки тут, просто йде забір повітря і все. Так, задня панелька. Тут китайці між собою спілкувалися, які записки собі передавали. Так, а це у нас його, його характеристики.
Чекай.
Натискайте на паузу, переглядайте.
Так, це у нас е, вхід е, від е, мережі. Е, Це у нас е, обнулення, не обнулення інвертора, е, ну да, мабуть, обнулення, input breaker.
Рестарт.
Да, рестарт, мабуть, швидше за все. Не знаю, будемо читати інструкцію, будемо дивитися. Заземлення, е, вихід е, A C input – це вихід із інвертора вже, модифікованого світлового сигналу. Е, Цей інвертор на дванадцять вольт, сюди підключається е, із акумулятора, е, дивлюся, стоять болти під е, зажим, зажимні клемники. Так, і сюди підключається сонячний вхід. Якщо у вас є сонячні панелі, ви також можете підключити сюди сонячні панелі. Е, до речі, е, по- це потрібно читати по характеристикам, до нього можна підключати не, не так багато панелей, як, наприклад, до більш потужних інверторів. Е, він на кіловат, тобто сюди можна підключити дві панелі, здається, можливо, навіть одну, і він буде з ними працювати. Тобто це одна із особливостей цього інвертора, е, якого немає, наприклад, уже у, пів- у двох кіловатних, трьох кіловатних, вже там потрібно чотири-п'ять панелей, там потрібно більше. В цьому не так. Ну і вмикання, вимикання самого інвертора. Кнопочка вмикання, вимикання. Коротко ми його глянули. У нас тут є якісь обмеження по цьому, також треба на них звертати увагу. Не буду зараз дивитися, зніміть, будь ласка, на відео. Ну, наче все. А, до речі, по розмірам. Ось для порівняння один кіловатний інвертор і два кіловатний. Якщо брати по висоті, ну, практично однакові, навіть чомусь один кіловатний чуть-чуть вище, ну, тут більше цей, за цієї кришечки вони зробили, так? Якщо брати по, то, по товщині, по глибині, ну, практично також однакові, якщо навіть отаку краще буде притулити. Так, ну, вони однакові.
Та ні, постав їх так один коло одного. Одинакові таке.
Да, тобто, в принципі, вони аналогічні, корпуса аналогічні. Ну, якось так.